Росія наростила обстріли Чернігівщини. Ворог застосовує артилерію та безпілотники. Проте більшість атак все-таки припадає на Сумщину, де окупанти активно застосовують авіацію. З чим пов'язана активізація росіян в Держприкордонслужбі не уточнили, але наголошують: ситуація на кордоні під контролем.
Хоч активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп зараз значно менша, ніж це було раніше, але ми продовжуємо фіксувати такі спроби заходу диверсійних груп противника по кордону з Росією.
На сусідній Сумщині білі янголи продовжують рятувати людей. З прикордонного Білопілля, яке щодня під ворожими обстрілами, поліцейські вивезли літню жінку з дворічною онукою. Поліцейські нагадують, за допомогою для евакуації можна звернутися за телефоном. Записуйте 050 252 12 88. Зараз повторю ще раз. 050 252 12 88. А з прифронтової Лиманщини на Донеччині білі янголи евакуювали шістьох жителів. З Ямоля вивезли маломобільну родину, з Діброви до лікарні доправили чоловіка, який потребував термінової медичної допомоги, а із Закітного забрали 60-річного чоловіка із сином. Кілька днів тому ворожі снаряди зруйнували їхній будинок, а дружина глави сімейства була б навіть поранена. Поліцейські доправили її до лікарні, і родина вирішила таки виїхати на Черкащину.
А тепер я боюся йти в квартиру. Давайте вдвоєм підемо, бо я боюся.
Хорошо.
Там хоч двері позатуляти. Вибило все там. Ой, було ж усе ціленьке до утра. Було ж усе ціленьке до утра. Тепер двері оці пластикові. Стільки я їх і справляю. Опять. Стекло було, ніч стояло.
Окупанти взяли тактичну паузу на трьох ділянках фронту. Йдеться про Краматорський, Торецький та Сіверський відтинки. Тимчасове затишшя може тривати, поки ворог збирається із силами, тобто поповнює запаси боєкомплекту та озброєння, кажуть в оперативно-тактичному угрупованні Луганськ. Також наші військові очікують зміну бойової тактики росіян через настання холодів.
Ворог робив і робить ставку на малі групи, на перевагу в живій силі. Але очевидно, що раніше це коли були скутери, то особливо на скутерах, там на мотоциклах, самокатах не поїздиш в умовах розмитих доріг. Тому ворог буде так чи інакше пересуватися, пробувати накопичуватися, пересуватися пішки, яких там називають різним родом хробаками, які просто там щось тянуть, щось несуть. Але тут уже будуть відпрацьовувати і FPV, і міномети, і гранатомети, і там артилерія.
Південна Корея назвала умови поставок зброї Києву. Якщо КНДР відправить спецназ на війну в Україну, Сеул не сидітиме, склавши руки, заявив президент Південної Кореї Юн Сок Йоль. Його країна дотримується принципу відмови від прямих поставок летальної зброї, але у даному випадку може переглянути це питання, наголосив лідер республіки. Європейський Союз глибоко стурбований заявами про надання військ КНДР на війну в Україну. Це серйозне порушення міжнародного права і оцінюється як односторонній ворожий акт з боку КНДР із серйозними наслідками для європейської та глобальної безпеки, йдеться у заяві на сайті Ради ЄС. Тим часом диктатор Путін непрямо підтвердив присутність північнокорейських солдатів в Росії. В Казані на саміті БРІКС, відповідаючи на питання журналістів, він заявив, що це питання стосується лише Пхеньяна і Москви, і послався на підписану угоду про двосторонню військову допомогу. Міжнародний кримінальний суд визнав, що Монголія порушила Римський статут, не заарештувавши Путіна. Тепер ігнорування зобов'язань, яке продемонструвала країна, розгляне Асамблея держав-учасниць Римського статуту. Монголії загрожує тимчасове позбавлення процедурних можливостей. Нагадаю, що у вересні військовий злочинець Путін відвідав Монголію з офіційним візитом. Там його мали заарештувати згідно з ордером, який видав торік Міжнародний суд, але цього не сталося. Фінляндія звинуватила Росію у провокаціях та кібератаках. Деякі випадки пов'язані з вандалізмом. Десь росіяни щось крадуть, десь намагаються просто нашкодити, заявила міністерка внутрішніх справ країни Лулу Ране. Якщо говорити про масштабніший вплив, то це кібератаки. Одна із недавніх – це GPS-перешкоди у морському та повітряному сполученні Фінляндії.
Розслідування багатьох випадків триває. Втім, ґрунтуючись на інформації, отриманій від цивільної та військової розвідки, є чіткі ознаки, що вказують на Росію. Найочевидніший зв'язок у GPS-перешкодах, які Фінляндія спостерігала у своєму морському та повітряному сполученні. Наразі Росія є головним суб'єктом, який бере участь у широкомасштабних операціях впливу проти нас. Лулу Ранне, міністерка внутрішніх справ Фінляндії.
І ще Фінляндія назавжди закрила два тимчасових КПП на кордоні з Росією. Це пропускні пункти Інарі і Парікіла. Зараз там демонтують вказані знаки. Ці КПП не працювали вже кілька років, їх закрили через обмеження, пов'язані з експортом деревини в Росію. Ну а тепер до самої Росії. У Чечні невідомі напали на екіпаж Росгвардії. Є загиблий, повідомляють російські телеграм-канали. Напередодні вдень розстріляну машину «Урал» виявили на узбіччі дороги поблизу Грозного, це столиця Чеченської республіки. Поряд лежало тіло вбитого бійця Росгвардії. Ще один солдат отримав поранення. Хто стоїть за нападом, невідомо. Стрілки утекли.